В честь народження друга мій віршик чотириста чотирнадцятий із чотирнадцяти куплетів на чотирнадцятиліття. Я пишаюся тобою, дівчинко краса, з днем народженням вітаю, ти завжди, як неземна, у тобі така завзятість, грає в подумках душа, за тобою цілий всесвіт закріпив свої права. Ти існуєш, наче диво, щось величне і значне. У тобі живе майбутнє, щастя там людське тече. Ти як сонечко заграла по весні, я в тобі побачив радість і найкращі свої дні. Неосяжна ти як мрія, що проходить крізь віка, зачарована й сильна, у тобі живе душа. Я за все життя не бачив на землі нічого, щоб так сильно здивувало, наче Бога слово. Я відкрив в тобі таланти, що побачив і знайшов, бо у снах до мене знов образ твій прийшов, ти є втіленням добра. Дивом граєш неземна, за тобою час прийде, бо в душі є щось святе. Ти умієш берегти цінності сімейні, бо сім'я то є життя, відчуття безмежні. Зло на світі ти зруйнуєш, зміниш парадигму, мир навколо запанує, маєш дивну силу. Наша зустріч на землі, наче знак від Бога, щоб здійснились всі мрії. Світлою була дорога, через все життя пройдемо, нашу дружбу, віру, правду, чисту совість і кохання гідно пронесемо. Є у всесвіті таке, що людей давно веде, відкриває суть закону, щоб змінити їх природу. Ось тобі і сила грає, всесвіт весь благословляє, з днем народження вітає, многих літ тобі бажає. Привітання від Вови Куценко, Київ, Троєщина, дві тисячі двадцять четвертий рік.